Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Я веселий, я сумний». І давайте привітаємось один з одним. Повторюйте слова та рухи за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, хтось хоче завітати до нас на заняття. Хто ж це? Це ж курчатко. Дітки, привітайтеся з ним.
Ціпу-ціпу, доброго ранку, дітки.
Назвіть його ім'я ласкаво, як ми вже вміємо. Молодці, дітки. Дітки, а чому курчатко може бути сумне? Так, тому що його могли образити. Хтось е, скривдив його, чи він загубився. Дітки, а що може зробити курчатко веселим? Так, правильно, можна його погладити, можна дати йому щось смачненьке. Дітки, давайте пограємо у гру, яка називається «Курчатко». Повторюйте слова та рухи за мною. Насадила бабусенька курчаток громадку. Ціпу-ціпу, ціпу-ціпу. Вилізли курчатка. Їх щодня гарненько бабуся доглядала, їсти насипала. Молодці, дітки. Дітки, давайте пограємо в гру «Курчатко до лісу пішло». Курчатко до лісу пішло і зустріло там сумних-сумних тварин. Зобразіть сумних ведмеженят, сумних зайченят, жабенят, лисенят. Адже вони загубилися або в них щось болить. Курчатко всіх звірят пожаліло. Всі тварини розвеселилися. Зобразіть веселих тварин. Сонечко світить, вони граються та гуляють. Молодці! Дітки, настав час прощатися з нашим гостем. Попрощайтеся з ним.
До побачення, дітки.
Дітки, ви добре попрацювали, а зараз настав час відпочити.
Дітки, хто сьогодні завітав до нас у гості? Так, курчатко. А що ми робили разом, щоб розвеселити звірят? Так, ми їх пожаліли. Молодці, дітки. А зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!